Вітаю. Дякую, що був знайдений час долучитися, тому що я розумію, наскільки зараз напружена робота. І, власне, хотів поставити питання, яке якби задало би напрям сьогоднішній нашій розмові також. Питання, власне, про те, які ви бачите виклики перед Україною зараз і що може бути на них відповіді. Питання ніби таке ширше, але які от такі головні і що нам з цим робити?
Насамперед дякую за запрошення і дякую організаторам і учасникам важливого заходу і важливої дискусії, тому що понад 3 роки повномасштабної агресії і повномасштабної війни це постійне перебування в напрузі, постійне перебування в боротьбі. Разом з тим треба не забувати пробувати осмислювати, де ми знаходимося, в якій ситуації, які актуальні виклики і що треба робити сьогодні, завтра, післязавтра. Незалежно від того, що вся країна знаходиться сьогодні в поточному процесі протистояння російської агресії, ми повинні планувати як нашу боротьбу, так і життя, повноцінне життя в поствоєнній країні і думати про майбутнє, демократичне майбутнє, але з урахуванням того, що ця загроза нікуди не дінеться, а це означає, що разом з тим і майбутнє оборонне, тобто бути готовими до відбиття будь-якої нової агресії. І якщо про найбільші виклики, кожного дня ворог випробовує єдність українців. Ту саму єдність, яка стала несподіванкою, феноменом, яка не прораховувалась Путіним і його режимом, ФСБ, які доповідали про те, що будуть зустрічати російські танки з квітами, про те, що всі розбіжаться і максимум 3 дні. Але виявилося зовсім не так. Унікальна єдність українського суспільства, військових, воєнно-політичної складової забезпечила не лише ситуацію, коли Україна вижила, вистояла і почала нищити ворога, але показала всьому світові, що Україна і українці – це суб'єкт, Україна нація, Україна держава – це одне ціле. І так, демократична країна, демократична нація чинить оборону і робить це успішно. І саме ця єдність стала запорукою подальшої міжнародної підтримки. І саме ця єдність залишається найбільшим ворогом для Путіна, найбільшою перешкодою в його геноцидній війни проти України і українців. Він багато ж не вимагає, він просто каже: визнайте, що вас не існує як країни, як нації, вибачте, що ви визнайте, що ви складова руського міра, ну і, в принципі, ніяких проблем більше не буде. Тому використовують абсолютно різні інструменти і такі чутливі теми, як російська пропаганда і російські спецслужби, навіть як проблематика безвісті зниклих, полонених, вони також активно використовуються. І ми бачимо це, як російська пропаганда одних військовослужбовців демонізує і пробує натравити на інших, як російська пропаганда використовує будь-який навіть успішний захід і успішний обмін для в своїх інтересах, як активність українських родин пробується бути використана проти українських полонених і держави, але стратегічно у них цього не виходить. І також цю єдність пробують розбити, щоб постійно послабити підтримку України і в світі. І це також не виходить, ми бачимо насправді сьогодні, попри складні геополітичні процеси в світі. Наприклад, позиція Європи, Європейського Союзу, зокрема, вона стала лише ще більш єдиною і рішучою в плані підтримки України. І я думаю, що так буде і в подальшому. Тому найближчі випробовування і найбільші атаки будуть на українську єдність і, звичайно, в цій складовій на українських військових, яких будуть пробувати дискредитовувати, яким будуть пробувати в очах українського суспільства, зокрема, пояснювати, що не все так однозначно. Дискредитація військових, які користуються колосальним довірою і підтримкою в країні, безумовно, це складова гібридної інформаційної війни Путіна проти України і українців.
І хотів ще таке уточнююче питання задати. А що от, власне, ну, робити людям, які от, ну, можуть впливати на громадську думку, власне, які давати от, прості наративи щодо того, як зберігати цю єдність, як лишатися от, залученим в оборону, що для цього робити?
Є з одного боку інформаційна гігієна, тобто довіряти і споживати інформаційну складову лише продукцію лише від перевірених джерел, офіційних джерел або відомих джерел. Тобто те, що пішло від анонімів, від анонімних каналів різноманітних або ноунеймів, ну, вочевидь, це робиться навмисно, і цю інформацію треба додатково і кратно перевіряти. Але окрім цього, плекати і розвивати постійно форми взаємодії самоорганізації. <clears throat> Феномен українського волонтерського руху, феномен українців-добровольців це яскраво показує. Проте не лише донати, а будь-які інші форми самоорганізації, які допомагають взаємодії військових, взаємодії цивільних, які допомагають взаємодії місцевих громад і зберігають і роблять цю єдність не просто константою, а роблять єдність суспільства все більше і більш ефективною. З'являються нові масштабні виклики. І ветерани, які вертаються з фронту і після важких поранень, полонені, як ті, які повертаються, так і родини, які потребують підтримки, досвід війни, який може бути використаний в цивільному житті, і разом з тим українські цивільні громадяни і люди, які в повній мірі є складовою оборони країни, тому що допомагають протидіяти агресору. Такі форми, нові форми взаємодії громадських організацій, рухів, ініціатив є надзвичайно потрібними, тому що це постійний пошук нових рішень, нових рецептів і удосконалення нашої взаємодії. Цього ворог не має, тому що російське суспільство як суспільство не працює, монархії, тиранії, вони не сприяють цьому. А Україна, як нещодавно <clears throat> згадав Лавров, вона точно не Росія. І саме ось ця складова самоорганізації, ця складова постійних нових форм взаємодії, вона є дуже важливою. На одній з нещодавних зустрічей, дискусій проговорювали, озвучувалась теза «служи або допомагай», і вона є універсальна для української нації, суспільства на довгий-довгий період. Хто може, одягає форму, хто не може, робить все можливе для того, щоб Україна зберігала єдність і могла чинити опір. <coughs> Перепрошую.
Якби за позицію, за правильну думку і, на мій погляд. І останнє питання, бо я знаю, що у вас вже не буде часу далі до кінця бути. А нам закидають, що ми ніби от Україна не Росія, але все одно у нас ніби там теж встановлюється якась там форма тиранії, там от російська пропаганда працює на це. Як нам зберегти демократію в умовах воєнного стану? Яка на це є відповідь?
Ну, точно не російській пропаганді вказувати на якісь проблеми з демократією в Україні, тому що на території Московії, яка зараз називається Російською Федерацією, демократії немає сьогодні і не було її ніколи. У них такого явища, як демократичні традиції, немає, вони відсутні. А що стосується України, то так, ми повинні зберігати демократію в умовах постійної військової загрози. Тобто це оборонна демократія. І, на жаль, на довгий період розуміємо, що ця загроза, незалежно від поточного стану і мирного процесу, на який всі українці розраховують і покладають великі надії, російська загроза залишається. А це означає, що інституції, які ми будуємо, реформи, які будемо проводити, будь-які інші процеси, вони повинні бути з урахуванням цього. Не може бути будь-яка дія, реформа, розвиток країни, відбудова країни без урахування майбутніх ризиків. Це буде несистемно, не по-хазяйськи.
Дуже дякую за те, що знайшли можливість включитися до нас, до нашого заходу.
Дякую вам.
Дуже дякую. У нас на включенні був Андрій Юсов, представник Координаційного штабу з питань поводження військовополоненими.